У Смілянській міській лікарні традиційно відзначили День медичної сестри. Грамоти, подяки та премії – це визнання щоденної самовідданої праці медсестер. Та за кожною нагородою особлива історія про професійність, людяність і силу духу. Подробиці у відео Смілянської міської лікарні. Медична сестра приймального відділення Валентина завжди бачила себе в медицині. Сьогодні для неї не просто професія, а справа життя, яка дає сили та надихає.
Медсестрою я вирішила стати, тому що я себе більш ніде не бачила, тільки в медицині.
Медична сестра – це професія, що вимагає не лише знань і навичок, а й великого серця, терпіння та співчуття.
Моя професія – це віра в добро, допомога людям, це надія кожному нашому пацієнту. Медик – це не лише про ліки, уколи, це про турботу та спілкування з людьми.
Ми проживаємо з пацієнтами частинку їхнього життя. Їх щиро шкода, коли вони страждають, коли їм боляче, ділиться Олена.
Мені так вона сподобалася, я ще в школі мріяла про це. І я її люблю, я все життя проробила тут. Ну, мені подобається пом- допомагати хворим, мені подобається їм співчувати, е, першу допомогу їм надавати. Ну, вони як на, на чергуванні, ми з ними разом так переживаємо це життя, і я приходжу додому, я наче з ними живу, а потім мені треба просто відпочити після цього. Але я, я так з ними живу все це життя. Мені жалко їх, коли вони хворіють, коли в них болить.
Взагалі, з дитинства я мріяла стати лікарем. Ну, і поступала в медичний університет, не склалося, не вистачило в мене знань для поступлення, і я вирішила бути медичною сестрою. З медициною пов'язала своє життя. Це контактуєш з пацієнтами, їм допомагаєш, е, входиш у їхнє становище, щоб е, максимально, у нас обстеження не дуже приємне, і максимально хочеться пацієнту е, якийсь комфорт під час обстеження.
Попри всі труднощі, найважливішим для медичних сестер залишається одужання пацієнтів. Саме це надихає щодня повертатися до своєї справи.
Це професія, яка допомагає рятувати людей, яка допомагає людям. Мені вона дуже цим сподобалась. Хоча і важко, але е, кожен пацієнт, якого ми виліковуємо, е, стимулює нас працювати далі, е, бачити результат, позитивний результат. Це для нас важливо.